Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий свіженький автомобіль, який приїхав до нас з Нідерландів, щойно розмитнений, і саме про нього. Це у нас є Skoda Octavia 2017 року на механічній коробці передач з двигуном 1,6 дизель та пробігом 225 тисяч кілометрів. Вартість того автомобіля 13 600 доларів. Дуже цікава машинка на гарній комплектації, на панорамній криші, на комбінованому салоні з напівшкіряними вставками, в гарному збереженому стані, з прозорою історією, повністю сервісована на офіційному дилері у Нідерландах. Ну і по колу відзнімемо цю машинку. Це відео робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Автомобіль ще не готовлений, не полірований. Він має у нас косметичний підкрас, це є капот. Відео з товщиноміром фарби ми надамо на вимогу. Скоріше всього, наше припущення, що він фарбувався у зв'язку з сколами, машина трасова, можливо, мала трошки посічення на капоті, того його перефарбували. Тому що ні фари, ні решітка, нічого не крученого. Все в рідному стоїть. Таке робимо припущення. Кому буде цікаво детально, надамо детальне відео і з товщиноміром, і з усіма гвинтиками. А тепер до автомобіля саме. По комплектації, повторюсь, панорама є повна з електролюком. Ось в такому стані легкосплавні диски з тормозними дисками, майже без зносу, скоріше всього, недавно мінялись. Задні чуть більший знос, напевно, раніше мінялись. Ну і до салону. Не дивлячись, що вона, як то кажуть, не чотирьохглаза, вона чистий 17 рік. Розмитнена і стане на облік 17 роком. Ось так виглядає салон. Жоден елемент не перешивався. Він є на такий пробіг дуже гарно збережений. Ось так перфороване кермо гарненьке. Точний у нас пробіг 226 785 кілометрів. Є у нас підігріви, мультимедіа сенсорна, старт-стоп. Ось така панорама. Гарна криша, потолок ніде не затертий, без прокурів, без царапин.
Усі датчики, сенсори дождя, датчики світла, все присутньо. Переміщаємося на задній ряд. Ось тут все достойно і гарно. Такий підлокітник об'ємний, широкий, зручний. Ізофікси, все є. Така дверна карта у нас. Мінімальні царапинки на бампері присутні від якихось погрузок. І є отака невеличка царапушка ззаді на бампері. Десь щось впиралося. Фаркоп також присутній. Ззаді кришка дуже достойна, без царапин особливих. Об'ємний величезний багажник. Повноцінна запаска з комплектом, домкрат, крюк та різні балонний ключ, викрутка, все присутньо. Так. З правої сторони все теж достойно. Пройоми чисті, гарні. Дверна карта. Пасажирське сидіння ось такий вигляд має. Тут теж пройом гарний, чистенький. Ось так виглядає у нас панелька. Без подряпин, без затирів. Кермо. Ручка КПП по шкірі має гарний вигляд. Єдине, що трішки зліз той нікель в одному місці. Бездротова зарядка, до речі, ще є. Ось такий цікавенький автомобіль. Кого він зацікавить, звертайтеся, будемо детальніше про нього розповідати. Ну і також він код. Кому цікаво, може взяти всю історію по цей автомобіль. Дякуємо за ваш час, за перегляд. Ставимо лайки. До зустрічі!